Доброго часу доби! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім вам мирного неба, всім перемоги, добра, щастя, здоров'ячка вам, миру у вашому домі, миру в нашій Україні, слава нашій Україні, слава нашим героям і слава українському роду. Сьогодні розкладу не буде для вас, але сьогодні я захотіла вам поділитися тим, що я аналізувала і робила. Ну, це, я навіть не знаю, як це відео я назву. Знаєте, я відео вирішила взяти, показати вам, поділитися те, що в мене вийшло, але я навіть не знаю, як я маю назвати, коли буду YouTube загружати. Ну, це таке вийшло цікаве, що я захотіла поділитися з народом з цим. Це просто перевірка колоди, пропрацьовка колоди, але тут питання таке не особисте, бо особисті там, що я задавала, то, звісно, я ж не буду показувати це вам сюди на камеру. А це відносно України, і тому я відносно війни, відносно України. Тому я його вирішила вам показати, поділитися, що воно вийшло. Але я ж кажу, я не знаю, <laughs> чи то писати, що це пропрацьовка колоди, чи писати про... Ну, це про минуле. Знаєте, я навіть не знаю, як то мені не дійшло зразу вже, що це позавчора я отримала цю колоду, і з першим же ділом мені не дійшло щось, взагалі, знаєте, вилетіло з голови, як колоду пропрацювати, як перевірити її, як вона зі мною буде резонувати, на минуле щось подивитися. Я вчора вже от вечором собі сіла і подивилася і на своє минуле, і ось на минуле України. Так до мене дійшло, що треба так зробити. Тобто я так обично і роблю, але цей раз з цією колодою щось я забулася відразу, вже аж на третій день дійшло до мене. Яке я задала їй питання? Я задала таке питання, і це у мене випало на то питання. Питання таке, що зробила Раша відносно України 24.02.22? Що зробила Раша? Тобто, ну, почалася коли війна, то я думаю, що скаже колода на цю тему. І тоді, це, ну, мені здається, що це таке питання, що це, певне, любий таролог задасть своїй колоді, він зможе зрозуміти, як колода йому відповіла, і що та колода буде йому відповідати, і взагалі, яка та колода, і чи зможе він з нею працювати. Це таке питання, що це, ну, любий, звісно, український таролог. Дивіться, що мені випадає на цій колоді новій моїй Уейта. Випадає імператор, король пентаклів, сила, мир, паж мечів і рицар пентаклів. Відносно України. Що зробила Раша відносно України? Зробила Раша так. Ну, я так бачу. Імператор Раші, їхня чи влада, чи той пуйло, чи там от ті клони його, чи хто ним керує, чи то маріонетка, ним, неважливо. Ну, але Кремль, їхня влада, їхня система, одним словом. Оце вона, оце імператор. Вона тут постала як імператор. Імператор Або зговорі з королем якимось пентакливим, це тут я трошки вагаюся, чи то в зговорі з пентакливим якимось королем, чи то сам імператор, самі вони ресурсні. Імператор ресурсний, скоріше все, напевне, так. Ну, але тут можна і так, так і так. Можна, що це з кимось в зговорі, тому що якщо з кимось в зговорі, то це я бачу Бульбаша, звісно, кого ще? Це Бульбаша білоруського. У мене тут кава, вибачайте, я буду посьорбувати. У мене якраз час кави, я вирішила вам показати це, що я зробила. Так ось, імператор ресурсний сам або в зговорі з Бульбашом. Силоміць, силою. Все, що означає сила в негативі, бо сила – це карта, ну, та, в принципі, як всі карти Таро, вони мають як позитивне, так і негативне значення. У даному випадку воно буде негативне, це силоміць. Це як подавлення, це якесь як подавлення і насильно, насильницько. Ну, як навіть, знаєте, зґвалтування, це теж сила буде відповідати на це питання, якщо в негативі брати. То силоміць, насильницько переступили наші кордони, мир – це кордони. Карта мир – це за кордоном. Випадає, якщо карта мир на питання про закордон, то там буде, звісно, 100% так. Переступили наші кордони, всі наші кордони. Це тому я кажу, що може бути Бульбашом, зговорі з Бульбашом, бо тому що вони зайшли із Білорусі і з Раші. Паж мечів, підло, підступно. Паж мечів – це шпигун. Як шпигуни вночі зайшли і напали на людей. Ночі зайшли в Україну. Підло і підступно на нас напали. Мечі – це меч, це зброя, це напад. Ще й вже значення мечів, якщо брати тільки паж, то це підло і підступно по-шпигунськи. І це вже самі їхні військові випадають, тому що тут у обладунках цей рицар пентакливий, військові зайшли в Україну і давно до цього готувалися. Бо я спочатку не могла, знаєте, зрозуміти цього рицаря. А що ж означає рицар? Остання карта, так якби виклала вже два триплети, і думаю, ну, я два триплети, але в совокупності їх читати. І думаю, що ж рицар, що пентакливий рицар, якась повільність, що це військовий, ну військовий, повільність. А потім до мене дійшло, що воно, в принципі, могла бути навіть отак, але тоді трошки було б не таке значення, якщо воно було б перша. А остання, воно виходить так, що це все, що вони зробили, довго готувалися. Адже не 23.02.22 вони вирішили, що давайте завтра нападемо на Україну, і вдруг трах-бах і напали. Звісно, ні. Звісно, вони готувалися до цього давно. Тому я так бачу цього рицаря, що це підготовка, яка була давно, і вони оце все совершили і зайшли. Зайшли в Україну Переступили всі наші кордони підло, зробили те, що вони давно зробили те, до чого вони давно готувалися. Ось так можна сказати по цьому рицарю Пентаклів. Ось що показала колода. І дуже цікаве вийшло дно. Дно в мене таке буває, іноді, знаєте, не завжди буває. Буває, що одна карта резонує, буває, що і одну не можу ніяк приліпити до розкладу. Ну, це рідко, але буває і таке. А буває, що може, знаєте, тут зо 5 карт, буває так, що я отако беру, ну, йой, півколоди підходить. Так що, може бути таке, у мене таке буває, що я викладу 3 карти тільки на розклад, ну, ніби триплетом, а на дні може 6 картів підійти. Дно може підійти більше, чим самий розклад. Ось так у мене резонує дно. І так і тут сталося. Тут пару карт підходить дно до цього розкладу. Дивіться, на дні у нас ось 7 кубків. Ілюзія. Це ілюзія, це фантазія. Це велика-велика ілюзія. Це вже показує, це їхній настрій, фон самої Раші. Так як в даному питанні, що зробила Раша відносно України, то це вже фон Раші, їхній настрій, їхні, там, ну, все їхнє, їхні думки, їхні помисли, їхні плани, це все в дні колоди ми бачимо. Фантазії, їхні фантазії, їхні ілюзії, що Київ за 3 дні, їхні ілюзії, що тут їх з хлібом і сіллю будуть зустрічати, і що будуть кричати «Ура, русский мир прийшов», оці їхні фантазії дебільні, оці їхні ілюзії шизофренічні призвели до того, що перевернулося все з ніг на голову. Прийшло багато жертвів. Прийшло багато жертвів в нашу Україну, і перевернулося все з ніг на голову по всьому світі. Повішаний, перевернулося все з ніг на голову по всьому світі, адже ця війна багато країнам принесла проблем. Нашій Україні саме більше, звісно, бо у нас люди гинуть, але якихось фінансових проблем, економічних, там, ну, багато інших проблем. Це весь світ перевернулася війна з ніг на голову. Їхні шизофренічні фантазії, ілюзії перевернули з ніг на голову весь світ і принесли Україні великі жертви. Це повішений старший аркан. Принесли великі жертви Україні, які призвели ось до нас, до розбитого корита, до печалі, до смутку, до горя, до розчарованості. І ось людина ховається в цей плащ, людині боляче, важко, все розвалено, все розкидано, ці чаші перевернуті, все повалене, все побито, хоч це не башня, але все одно, по п'ятірка чаш це теж важка дуже карта, це горесті, це печалі, смуток. І людина замотана, навіть не розуміє, чи це чоловік, чи це жінка. Так людина замоталася, людині як то, що холодно, хоча тут немає снігу, це не зима на цій карті.
Але все одно людині, то, що холодно від того, що холодно не від погоди, а від цієї події, від цього, що сталося. Нам важко, холодно, боляче, все повиливано, все розрушено. Розчарування, велике розчарування. Хоча два кубки тут ще повні, ми тримаємося, ми надіємося на краще, але це велику печаль нам принесло. Великий смуток, велике горе, багато жертвів. Їхня шизофренія, їхня шизофренічна ілюзія, що тут їх з хлібом сіллю мають зустрічати. І Київ за 3 дні. Далі дивіться, як ще дно резонує. Ці жертви прийшли з цим сльозами в наші сім'ї. Прийшли біди в наші сім'ї, закохані, ці і сім'я, і просто закохані, скільки загинуло хлопців молодих, що просто дівчат мали, і ще лише мало бути весілля, а все, вони, все, хлопець загинув. Там, а є навіть, що дівчина загинула навпаки, такі я бачила навіть новини, що дівчина військова і загинула. Що ці принесли сльози у наші сім'ї, в наш дім. І жрець. Теж я ще бачу, ну далі там вже я вже після того, що ще робила колоду, перетасовувала, я вже не пам'ятаю, що там далі було, але до жреця я запам'ятала, що ще тут жрець був. І тут і жрець теж, що це, залізли в нашу духовність, зруйнували наші, ось вони, і театри поруйнували, десь там і пам'ятники, і в церкву десь там влучило, навіть ці архітектурні наші пам'ятки, нашу духовність, наші традиції захотіли поламати ось цими своїми ілюзіями, жертва, жертва, сльози в сім'ї, сльози через те, що поруйнували нашу якусь духовні якісь цінності, наші якісь традиції, наші якісь і будівлі архітектурні, які мають якісь цінності, і взагалі нашу духовність влізли в нашу душу, так можна сказати, знаєте, у всіх сенсах цього слова по цьому, по Єрофанту, бачу, не влізли в нашу душу, влізли в наші сім'ї, поруйнували сім'ї, принесли сльози і горіч у сім'ї, принесли жертви в наші сім'ї і в нашу душу залізли. І все за чого? Перша карта, яка була на дні у нас, за якоїсь ілюзії, що Київ за 3 дня, що ми тут їх дуже радо зустрінемо з хлібом і сіллю, і там будемо радіти, кричати «Ура! Русский мир, приходіть, ми вас ждали», і т.д. і т.п. Це за цієї тільки ілюзії, ось що вони наробили. То, бачите, так як дуже, дуже так, навіть дно мені ще більше показало, цікавіше даже, чим сам розклад. Хоч і сам розклад непоганий, тому що тут навіть якщо б випало тільки, ось якби взяла тільки дві карти, це вже було б зрозуміло, підло, нарушили кордони. Навіть так було б зрозуміло. Чи навіть сила, чи, ну, Ну, якщо б король випав, наприклад, і мир, то було б мало зрозуміло. А якщо б випала тільки мир і ця карта, або мир і ця карта, то ця карта навіть з миром теж би показала, що імператор нарушив наші кордони. Навіть дві карті було б зрозуміло. Головне – мир. Мир тут саме більше, що він показав, що це нарушили кордони. Залізли до нас в хату, залізли через наші кордони, перелізли. Їхня влада, їхній імператор, чи сам то ресурсний, чи у зговорі з кимось, силоміць, нарушили наші кордони, підло і некрасиво, те, до чого вони дуже давно готувалися. Те, до чого вони готувалися дуже довго і повільно, нарешті вони це здійснили. Ось так, бачите, я так собі задумала перевірити, так якби, не то ж перевірити колоду, а пропрацювати і зрозуміти, що вона скаже, як вона відповість на таке питання. Це як таке роблять дівчата багато, я бачила, що так роблять зараз, колоди перевіряють. Я то завжди колоди пропрацьовувала на минуле своє, особисте щось. А ось подумала, що я на це на Уейта, я зроблю теж таке питання, задам, що зробила Раша відносно України 24 лютого того року. Як бачимо, бачите, що показало. Так що дійсно показало все вірно, все правильно. Ну, по крайній мірі, якщо як я протрактувала, як я зрозуміла, то я бачу так. А тепер ще вас попрошу, дівчата, хто знає таро, дивиться, хто теж має таро, я знаю, що є дівчата там, дякую вам, звісно, за підтримку, Таня, Аліса, Юля, я вам дуже вдячна, що ви пишете коментарі, що ви дивитеся, на своїх каналах мене прорекламували, я дуже-дуже вам дякую. Але я не буду ображатися ні в якому разі, навіть не подумайте, тому що є такі тарологи, які дуже не люблять, коли їхній розклад перекручувати. Ну, знаєте, коли перекручувати так нагло, а коли я сама прошу у вас підсказки, дівчата, якщо ви падаєте хтось на це відео, чи хтось інший дивиться, хто вміє таро, і хто навіть, кого я не знаю, що ви теж маєте таро, то я вас навіть прошу, як ви бачите? Скажіть, будь ласка, якщо підкоректуйте, якщо ви щось ще побачили, чого не побачила я, я буду тільки рада. Це тільки йде мені в навчання. Я дуже буду рада, тому що самого Уейта, як я вже вам розповідала, розпаковку, коли робила і раніше, що в мене ще не було. І я пропрацювати цю колоду хочу, бо то, що вона така, як я зрозуміла, вже знаєте, як вона відповідає, тут можна просто так якось, дивіться, як бачите, як дно вийшло. Тут по одному словові і робиться історія. Через ілюзії, жертви, сльози. Бачите, по одному слову можна, навіть не треба багато з колоди брати з карти. Беремо одне слово, по одному слову, і так і складається все, знаєте, як у букви. А ті букви складаються зразу в речення. Інші колоди, інші колоди за Уейтом, що у мене всі за Уейтом, але вони мають додаткових багато малюнків, вони мають багато додаткових якихось там цих знаків, символів, і це дає додаткової інформації, що з однієї карти можна витягнути дуже багато. А тут я так зрозуміла, що тут так цікаво йде, береш одну карту, кажеш одне слово, друге слово, третє слово, і вже, тобто одне слово, букву навіть, можна сказати, що це навіть букви. 78 карт в колоді, то це ніби як 78 букв системи Таро. І буква, буква, буква робиться слово. Буква, буква, буква робиться друге слово. Слово до слова і робиться речення. Ну, цікаво, так, от в мене таке відчуття пішло від цієї колоди, що так вона розмовляє. Тому ось, дівчата, я ще раз повторюся, прошу вас, хто вміє на таро дивитися, хто знає, особливо, ну, Уейта, звісно, то як ви бачите, можливо, я щось не побачила, можливо, я щось не добачила, якусь детальку. Поправте мене, будь ласка, я не буду ображатися, буду тільки вдячна, тому що для мене це буде якби в плюс для навчання. І ще що хотіла вам розказати відносно колодів, таку одну деталь. Недавно, десь місяць тому, може трошки менше, не пам'ятаю, це не суть важно, на каналі нашої української тарологині, молодої дівчини, теж хорошої, вона зібрала всі свої колоди видавництва Росії. Тобто не видавництва, а авторства. Видавництво то у мене навіть є Авалон, від Авалона 78 дверей, але автор то ж не русський, 78 дверей колоди, то вже перепечатка, репринт, як то вже кажуть. А ось вона зібрала все те, що іменно авторство. Ось там я запам'ятала, що в неї було оця колода, я теж її колись хотіла, але зараз, звісно, я її вже не хочу, тому що авторство Раші я не збираюся підтримувати. Бо сама колода так ніби нічого, але, звісно, зараз вже все, ні, вона вже вичеркнута у мене давно з хотілок. Ця колода, хто знає це на таро, той мене зрозуміє, про що я. Червоні і чорні брилянти. От там ніби йде система просто як ігральні карти, але там до кожної колоди є до кожної карти є малюнок, там вони такі великі карти, і там, звісно, є ігралка, так як там карти, там 7 червів, 8 хрестів, там, і там тузи, ну і так далі. І там ще є малюнок, що воно якби ігральні карти, але з малюнком. Дивишся по малюнку і трактуєш. То це я запам'ятала добре, що ця дівчина Ірина, вона цю колоду теж, там багато колодів вона склала, що багато в неї виявилося авторства російського, але я запам'ятала, що була іменно ця теж. І вона, знаєте, теж так само зробила таке саме питання. Що зробила Раша відносно України 24 лютого 22 року? І ви знаєте, я вам скажу, дівчата, хлопці, дівчата, ви знаєте, я була просто шокована. Якщо б я то не побачила на власні очі, я би не повірила. Ви знаєте, ті колоди відповідали на захист Раші. Уявіть собі, Ну, я з однієї сторони, я до цих пір не можу повірити, ну, бумага ніби так же, ну, бумага, ну що, ну це ж бумага. Але бачите, інструмент Егрегор Таро, він існує все-таки певне. І ті колоди, вона взяла колоду іншого автора. Та колода ж відповідає, що Раша так і був у мене, що зробила? Гнусно, ось підло напала. А там відповідає щось по авторства російських колод. Вони відповідають, що там щось зроблено було це з якимось там, ну, щось там економічно, з економічною якоюсь розрахунком, що так те було треба. Ну, там я не пам'ятаю просто докладно, знаєте, то все. Або вона на кожній колоді подивилася, там довгеньке таке відео, більше на півгодини, чи наскільки, ну, десь так, приблизно на півгодини. І вона ті всі колоди зібрала, я навіть не знаю, що вона з ними зробила, вона сказала, що вона їх викине, чи що вона з ними робити, там, я навіть не знаю. Ну, але бачите, що авторство колоди із авторства російських, вони відповіли на користь Раші, вони не показали, що Раша зробила погане щось відносно України, ті колоди. Хоча ця колода, бачите, у мене на російській мові надписі, так? Але ж це Уейт, це не Раша, автор Уейт це не є рашистський автор, хоч на якій мові вона буде. Хоча, в принципі, я жалкую, звісно, що вона на мові російській. Я навіть не замітила, що тут є надписи якісь, бо то, що коли я її дивилася там на Алі, то там просто відео так, пару секунд відео показали, тако пару карт, і якраз не попало ці не фігурні, не старші аркани, бо молодші аркани там немає надписів. Ну, але вже, ну, що вже я зроблю? На російській, так на російській. Головне, що ця система не є російська, це не є російське авторство. Це навіть виробник не російський, це з Аліекспрес, це навіть виробник не російський, просто на російській мові. В принципі, так сказати, що на цій колоді мені цих надписів не треба, бо я цю колоду знаю. <laughs> Мені на інших не мішало би, наприклад, на оракулах, краще вже хай би були російські, бо я не знаю тої англійської. Але так, бачите, на цій російська мова. Але незважаючи на це, що вона на російській мові, але це не є колода ні видавництва Росії, не авторство Росії, і вона відповіла так, як положено, те, що положено. А там на каналі у Ірини, коли я дивилася, то ті колоди всі, що є автори росіяни тих колод, не тільки видавництво, а навіть автори російські, вони відповідали проти України і на руку Раші. Вона навіть взяла іншу колоду в порівняння відразу, теж видавництво Раші, але автор не Раші, так як у мене від Авалон тих 78 дверей колода, ну це ж автор не є росіянин. То та колода відповіла правильно, теж на російській мові, видавництво російське, але автор не російський. І відповіла колода теж те, що Раша на нас напала, там некрасиво і це все.
А ті колоди, що авторство російське, відповіли на руку Раші проти України. Уявіть собі, уявіть собі таке кіно. Я вам кажу, що я б просто не повірила, якби я б на власні очі не наткнулася на таке відео і не побачила. Ну, то я підписана на цю дівчину Ірина, адекватний астролог, в неї канал називається, і там в неї є таке відео цікаве про ці колоди. Звісно, я не знаю, що вона там з цими колодами зробила, але, звісно, вона планувала ними не користуватися більше, тому що вони навіть відповідають на користь Раші. А ця, бачите, тут правильно все відповіла, незважаючи на те, що на російській мові назви. Ось таке було у мене цікаве про аналізування і колоди, аналізування цього, що сталося. І це, і себе перевірила, і колоду пропрацювала, перевірила на минуле. Що воно показало про минуле, і дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Мені дійсно це, чесно казати, я шокована від того, що то я побачила в Ірини, і що тут це все супоставила, і дійсно, дійсно це все, бачите, кажуть, що таке, звідки Таро знає інформацію? Ось, бачите, знає. Ось показало, що підло, нагло, насильно переступили наші кордони. Що зробили? Ось що вони зробили відносно України. Рашисти. Ось таке було. Таке в мене було. Захотіла з вами поділитися. Вибачайте, що це розкладу ніякого для вас сьогодні нема. Але я просто захотіла поділитися, захотіла розказати і одночасно про колоду, і про те, що воно, як воно, бачите, ось таке. Ось таке. Ще раз прошу, дівчата, хто розуміється на таро, якщо я щось упустила, якусь деталь, можливо, не добачила, напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, дякую вам всім за увагу. Дякую за відгуки, дякую підписникам, що пишете, що підписалися, що переглядаєте. Гостей каналу прошу підписуйтеся. Всіх прошу пишіть якісь коментарі, відгукуйтеся. Дякую вам за увагу, на все вам добре. На сьогодні все. Розклад якийсь зроблю вже іншим разом. На сьогодні ось таке було. Перевірочне відео, перевірочний розклад. На сьогодні поки що так. Все. На все вам добре. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ і слава українському роду!